Хочу сказати, що харків'яни – це, ну, взагалі Харків – це таке місто, яке дуже вміє адаптуватися під різні події. І як ви вже згадали про таку славнозвісну ялинку в метрополітені, в нас багато чого перемістилося в метрополітен, і в тому числі і Новий рік також частково там відбувся. Тобто так, в нас саме на станціях є новорічна ілюмінація, є новорічні ялинки та прикраси. Також для харків'ян така дуже знакова ілюмінація запалала вогниками на вулиці Сумській. Це так зване зоряне небо, яке у багатьох харків'ян, я вважаю, асоціюється з часами мирного та такого безтурботного життя. Вона останній раз була запалена на День міста. І зараз також ми її побачили, тому це трішки додає надії на те, що якмога скоріше цей період жорстокості та небезпеки пройде, і, сподіваюся, в 25-му році ми побачимо щось трішки краще, ніж ми бачили у 24-му. Так, загрози для області були, і загроз почався взагалі Новий рік, тому що була загроза пуску ракет на міста в області, зараз йде загроза на Золочів. Тривогу ще не відміняли, але я вважаю, що харків'яни – це такі люди, в яких є сталеві нерви та сталева впевненість у перемозі та у тому, що щоб нам не випало далі, ми це витримаємо, тому що в нас є певна міць, певна любов до України, до свого рідного міста. І хто, як не ми, це зможе витримати, тому ми впевнені у тому, що 2025 буде трішки кращим, а, сподіваюся, набагато кращим, ніж 24-й.